Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіальної акустики розміром 16,5 см від компанії Edge, серія DB, модель EDB6W-E0. Поставляється в фірмовій упаковці комплект. Давайте розглянемо комплектацію, що входить всередину. Так, тут у нас два динаміка. Динаміки без захисних сіток. В комплекті є кліпси металеві, також саморізи для фіксації динаміків, гарантійний талон. Динаміки номінальною потужністю 100 Вт, максимальною потужністю 200 Вт. Динамік по підключенню звичайний, у нас плюсова мінусова клема, корзина штампована із сталі, дифузор з пресованої бумаги. Монтажна глибина 53 мм. Інший динамік абсолютно ідентичен. Чутливість у цих динаміків 94 дБ, опір 4 Ом. Додаткову інформацію і вартість цього комплекту динаміків ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.